Бажаю здоров'я, з вами Духовний простір Lewit і я, Федоров Олександр, психолог. Ми сьогодні розповімо вам про четвертий етап вигорання – це етап апатії. На третьому етапі ми розповідали про психосоматику. Це коли ви ще самі можете собі допомогти або через близьких людей розмовляти, відстранитися від діяльності. Так. Але в четвертому етапі, якщо ви це все прогавили, третій етап пройшов, це вже тільки медикаментозне лікування. Це вже тільки звертаєтесь до спеціалістів. На жаль, а може і гарно, ви більше не зможете займатися цією діяльністю. Якщо людина доходить до четвертого етапу, це вже тільки зміна діяльності. Четвертий етап – це етап апатії, і зрозуміло, що ви вже не можете нічого змінювати, немає у вас на це бажання. Той результат, який ви би хотіли, він недосяжний для вас. У вас з'являється байдужість до вашої діяльності, у вас з'являється відчуття провини за те, що ви щось не змогли зробити. Люди часто путають цей етап вигорання апатії з депресією. Коли у вас депресія, або не у вас, а у когось депресія, це повна байдужість до будь-чого. Це у вас немає енергії, у вас немає бажання будь-що робити. Нагадаю, що вигорання, воно стосується деякої діяльності. Коли ви її змінюєте, у вас з'являється бажання. Якщо ви на роботі як в депресії, а вдома або з друзями ви радієте, то це не депресія, це потреба змінювати вашу діяльність, потреба відпочити, потреба у яких нових ідеях, відносинах може змінити точку дислокації. Це перше, що треба зробити, бо у вас буде все нагадувати, якщо ви останетесь тут, да, в тому ж місці, ви просто не зможете не думати про свою діяльність. І це будете нагнетати, чувство провини буде більше, і психосоматика може бути прям деякі моменти є летальні. Більш про четвертий етап розказувати нема сенсу, бо це вже лікарі вам будуть казати, що робити треба. Це не самолікування, це вже точно. На четвертому етапу тут робити треба тільки звертатися до спеціалістів. Які загальні рекомендації по всім чотирьом етапам? Це класика, це відпочинок. І відпочинок не завжди активний. Змінити діяльність – це гаразд, але фізично треба теж відпочивати. І це сон, Якісь медитації, якісь прослуховування аудіо-відео без думок, да, фоном. Це може спорт якийсь там у навушниках, не про що не думати і так далі. Якщо вже появилась психосоматика, це вже ви пропустили ті дзвіночки, що вам це не до вподоби, і вже організм фізично реагує. Для цього треба вже точно змінювати діяльність, менш уділяти цьому час і планувати свій час, де не тільки є ваша діяльність, а і сім'я, друзі, розваги і так далі. Я розумію, що на третій рік війни не завжди є можливість відпочити повноцінно або активно розважатись там і так далі. Але є ще один нюанс, який треба розуміти. Да? Навіть якщо ви якось вважаєте, що ви відпочиваєте, да, лежачи на дивані або там десь в креслі, і при цьому листаєте новини, то ви розумієте, да, інформація, яка входить в вас, вона в новинах завжди негативна. Тому треба зробити такий детокс, інформаційний детокс. Перейти на якісь позитивні, будь то комедії, будь то якісь виступи, любі жарти, піднімати позитивні емоції, відчувати більше. Це теж важливо, бо відпочинок, читаючи новини, це не відпочинок. Це ви тільки собі робите гірше. Є інша сторона цих новин, цих телефону, да, інтернету, це дофамін, який ми отримуємо від просмотру відео, якісь листання, скролінгу. Да. Це теж сказується на вашій діяльності, бо дофаміну багато. Коли вам його не вистачає, то ви його потребуєте і залипаєте у телефон. А чому не получаєте? Бо не виходить те, що ви планували в реальному житті. І ви замінюєте результат реального життя на те, щоб подивитись, як же люди живуть, да, які серіали, якісь там це. Це відволікання, це захисний механізм. Хочу звернути увагу вашу, що ми інформаційна система, да, в яку поступає багато інформації. Тому придивляйтесь до своїх думок, спостерігайте, про що ви думаєте, про що ви більш зациклені. Можете зробити таку вправу, це просто сісти і на одну хвилину нічого не робити. Але спостерігайте, про що ви сам з собою <laughs> розмовляєте, да, які думки приходять вам на ум. І якщо про роботу, про діяльність у вас дуже велика процентовка, це там 80%, 70%, це вже критерій, що у вас буде виснаження.
на якому ви етапі. І тому це гарний тест такий, про що ви думаєте. На цьому ми завершаємо цикл про вигорання. Слідкуйте за собою, будьте уважні. І лайк, колокольчик, підписка – це моє прохання, щоб не забути про інші відео. Інше відео ви можете нам скинути у коментарях, які теми ви би хотіли розглядати, які більш актуальні в даний момент. І ми зробимо про це коротке відео. Бажаю вам здоров'я, бажаю гарного психоемоційного стану. Будьте здорові!